І, звісно, на першому місці у нас розташовується «Інтермецо» Михайла Коцюбинського, мій особистий фаворит. Це дуже коротка, але надзвичайно сильна імпресіоністична новела 1908 року, яку багато хто називають справжньою перлиною української літератури. Коцюбинський написав «Інтермецо» після дуже глибокої виснаги, перебуваючи у депресивному стані, і ця нотка дуже відчутна. Наш головний герой тікає від людського галасу, від людських проблем, які накопичились на його плечах, і шукає порятунку серед полів і тиші. Природа тут виступає як цілитель. Спів пташок, гра світла, шелест ниви – все це поступово повертає героєві рівновагу. Фішка цієї новели у чистому імпресіонізмі. Коцюбинський не стільки розповідає історію, як передає нам стан. Мова інтермецо текуча, музична і дуже образна. Вона створює не картину, а цілу атмосферу, яку хочеться прожити разом із героєм. Цей твір про необхідність зробити паузу, щоб по-справжньому відчути себе. Це і про важливість внутрішньої гармонії у світі, який постійно тисне з усіх боків. Саме тому інтермецо і сьогодні резонує з людьми, які відчувають втому, інформаційний шум та вигорання. Критики, до речі, часто ставлять цю новелу серед найвизначніших українських творів.